Хотів би вам представити нашу нову людину, яка буде працювати з нами сьогоднішнього дня, дієтолог професійний.
Я Каріна, і я буду максимально від себе давати вам всю інформацію корисну, яка вам буде допомагати бути більш продуктивними, краще відчувати себе.
Ми вам даємо інформацію, даємо вам якісь, прокачуємо скіли, але щоб їх проявляти, треба себе гарно почувати на полі.
Угу. Першочергова ціль – це, звичайно, продуктивність, щоб команда себе краще відчувала на полі, більш витривало, налагодити процес відновлення, налагодити процес харчування в команді, особисто у кожного футболіста. Саме це наразі є моєю ціллю. Узгодили, що це буде серія лекцій, після чого буде питання-відповідь, після чого зможуть кожен футболіст підійти і особисто там запитати якісь питання, які його турбують. Звичайно, я маю перечитати всі ізотоніки, електроліти, сапліментацію, аби підготувати, можливо, щось краще, або залишимо те, що є. Розроблення меню, переглянути, чим обідають взагалі футболісти, як на виїзді, до тренувань, там, до гри, після гри харчуються. Це такі найосновніші нюанси, а далі будемо бачити. Взагалі з кожною людиною важливий індивідуальний підхід, але футболісти, професійні футболісти – це окрема така каста людей, для яких треба особистий підхід, більш такий локальний, бо кожен грає на своїй позиції, це високоінтенсивні навантаження, тому будемо працювати на покращення, на покращення ресурсів, взагалі на працездатність футболістів. Футболісти – це такі самі люди, так само люблять десь з'їсти солодке, десь немає просто розуміння. Ну, бо найбільша наша проблема в тому, що ми не розуміємо, як правильно харчуватись. А життя змінюється, професія потребує змін, потребує розуміння, тому ми будемо вчитись тут розумінню і базовим правилам, які допоможуть краще себе відчувати на полі.